До чергової частини Малиновського райвідділу міліції надійшло повідомлення від жителів будинку, що по вулиці Кордоній. Вони розповіли, що в сусідській квартирі чутно крики. Слідчо-оперативна група, що прибула на місце події, не гаючи ані хвилини, проникла в квартиру через вікно другого поверху, де панував безлад, а на підлозі лежав труп 76-річної господарки квартири з зовнішніми ознаками насильницької смерті.
Выездом на место происшествия сотрудниками патрульно-постовой службы был задержан подозреваемый в совершении данного преступления, который в последующем был доставлен в Малиновский районный отдел милиции, где данный гражданин дал признательные показания по поводу совершенного им умышленного убийства.
При огляді приміщення міліціонери у шафі виявили чоловіка. Його одяг та руки були у крові. У ході слідчо-оперативних заходів правоохоронцями було встановлено, що затриманий громадянин – житель Кіровоградської області, 86-го року народження. Мешкав у підвальному приміщенні цього ж будинку та працював двірником. Він частенько допомагав старенькій по господарству. В ході перевірки його даних правоохоронці встановили, що чоловік, який перебував у квартирі, раніше вже був судимий за крадіжку та грабіж.
Убил бабушку.
Расскажи, как, что, за что.
Ну, она мне позвонила, надо было прийти помочь ей по хозяйству дома. До этого она мне должна была денег немного. Я ей, ну как, занавески, мы сняли занавески в кухне, в комнате, все. Я уже собрался уходить. Ну, я ей сказал, затем она начала говорить, что нету. Потом я тоже на нее начал кричать, она на меня. Ну, короче, поругались одним словом. Я вышел из-под контроля, взял нож и зарезал ее.
В ході допиту підозрюваний повідомив, що допоміг пенсіонерці зняти в кімнаті та на кухні штори. Після завершення роботи зажадав від жінки оплати, але старенька попросила почекати декілька днів до пенсії. Це розлютило гостя, він узяв ножа та почав наносити старенькій колото-різані поранення в область шиї. Наразі за даним фактом розпочате кримінальне провадження. За такий вид злочину законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 15 років. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.